У природі білі ворони – це надзвичайна рідкість, і зазвичай стая сірих ворон та чорних їх закльовує. Про долю людей, які в суспільстві є білими воронами, сьогодні поговоримо у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран.
За часів Древнього Риму вислів «біла ворона» означав якесь виняткове явище. Нині так здебільшого називають людину, яка чимось відрізняється від загалу, зовнішнім виглядом чи поведінкою. За певних обставин білою вороною може стати будь-хто, наприклад, опинившись у зовсім незнайомому чи незвичному середовищі, або кинувши виклик буденності.
А ты чего сидишь?
А я в кино не пойду.
<laughs> А сила у нас на что, а?
З відвертою жорстокістю цькують білих ворон діти у школах.
А, ты... Отстань! Перебежчик.
В такій ситуації може опинитися новачок або дитина, що не має волі та сил для спротиву. Часом агресія однокласників прирікає їх на подальшу сірість упродовж всього життя.
Я чучело. Я урод.
Стати не таким, як всі в учнівському середовищі, досить просто. Не палиш, не п'єш, відмінно вчишся, ось ти вже й біла ворона.
Чучело, предатель!
Як у Бальзака, там, де всі горбаті, стрункість стає потворністю. Тим не менше, бренд «Біла ворона» набуває популярності. Виділятися на тлі сірої маси, стати яскравим і особливим дедалі престижніше. Все більше цінують оригінальність у бізнесі. А визначення екстравагантна, неординарна, креативна, успішна характеризують працівника якнайкраще. І традиційність стає немодною.
Іншими словами, той, хто чимось відрізняється, то він вже приречений на те, що він викликає на себе весь той негатив, який породжує чи заздрість, чи там несприйняття і таке інше.
У нас в суспільстві бракує справжньої поваги до іншого, інакового, справжньої толерантності. Навіть це слово вже повністю знівелювали, Як, А звучить часто, але вже теж в негативному сенсі.
Але звучить часто.
А насправді нам не, не вистачає цієї любові до інакшого, до іншого. Бо кожен з нас створений за образом і подобою Божою. Знаєте, є питання до самої людини, яка інакова. І тут можна багато говорити про той самий нонконформізм, да? Але от важливо, як суспільство ставиться.
Адам, вопрос к вам. Вот вы человек, которого знает Европа. Как вот в вашем понимании, вот э, есть такое понятие «белая ворона» среди, э, ну, в других странах, во-первых, и вот среди людей вашей профессии? Чем отличаются и какое отношение, в, в, сразу в один вопрос все спрошу. И вот чем отличается или отличается отношение в других странах к людям, которые неординарны, и, скажем, в Украине?
Да, есть э, такая разница в отношении между э, народами, которые принимают другого человека. Э, я был во многих странах, да, э, больше всего мне понравились отношения мексиканцев к другим людям, люди, которые, ну, выглядят не так, как они. Они больше всего стремились к тому, чтобы общаться с этим человеком, его узнавать, дружить с ним, помогать. Даже плохие люди, не, не секрет, что в Мексике очень много, ну, нехороших ребят из простого народа. Но, тем не менее, даже эти простые, э, плохие люди относились к нам, ко мне хорошо. То есть они были плохими со своими, а со мной более лояльно и даже помогали, дружили со мной. Вот. А не говоря уже о тех людей, которые э, ну, хорошо живут. То, что касается Украины, э, скажем так, что очень много чего осталось после распада Советского Союза э, в Украине и поведение людей. То есть был Советский Союз, были свои понятия Советского Союза, и эти понятия, понятия перенеслись на Украину, когда Украина стала самостоятельной. И, конечно, при Советском Союзе отношение к другим людям было очень жесткое, вот, очень много драк было, очень... То есть идет человек по улице, встречает его молодежь, и просто без вопроса начинают на него нападать. Ну, до недавнего времени это еще было. Сейчас уже нет.
Вот вы выделяетесь в своей профессии, да, собственным стилем, собственными какими-то подходами к танцам, к хореографии.
Да.
Но есть уже признанные мэтры, которые считали и считают, что их ничему научить невозможно. Вот э, вы своего рода являетесь э, ну, белой вороной в профессии, да, у вас свой подход.
Есть воля Божия, Есть воля Божия, который отправляет людей иногда не в не свою среду. То есть я, то, что я попал в Украину, то, что я попал еще в Советский Союз, это Бог хотел. И Он знает зачем. И я приехал, да. Мне было тяжело, да. На меня как бы <laughs> давили очень сильно. Но э, почему-то в один прекрасный момент я понял, что надо убедить людей по-другому. То есть делать так, чтобы люди поняли, что я не такой, как они думают. То есть и я э, стал делать больше, чем я смог. Я не мог, скажем так, э, белые танцы, я их называю, то, что связано с хореографией. Я не мог их танцевать. Но у нас в Африке их вообще нету. Вот с классики нету.
Ну, понятно. Вальс.
Ну, всего этого нет. Но для того, чтобы э, меня приняли, мне надо было их танцевать. Я заставил себя танцевать классику. Вот. Не потому, что мне нравится, не. Вначале не нравилось, а потом я понимаю, что это дает мне чего-то. Потом думал, надо все равно делать. Вот я делаю то, что нравится людям, а уже предлагаю людям то, что нравится мне.
Ну, от звідси наступне питання само по собі. От дар, Божий дар у кожної людини він є. І у кожного він різний, а є яскравий. От є книга рекордів Гіннеса, так? І там всі зібрані люди, які можуть зробити те, чого не може зробити ніхто інший.
Потрібно відійти від тієї сталої, де робили завжди в класах, наприклад, навчальних, середнє арифметичне. Діти є різними. І таланти мають вони різні. І в кого є дар, він повинен цим даром скористатися, він його повинен примножити. Для того, щоб відбулися такі речі, перш за все, наставники, вихователі, вони повинні робити так, щоб позитивний лідер, так, який може бути в меншості, не завжди в меншості, вони є білими воронами. Наставник їх повинен, перш за все, дати їм захист і дати можливість їм розвиватися і зробити так, щоб цю білу ворону поважали інші. І робити так, щоб негативний лідер, який є, щоб він поважав позитивного. І відходити від стандартів. Звичайно, що простіше йти такими методами, які були в Радянському Союзі. Стандарт жовтенятку, ти можеш бути активним жовтенятком. Стандарт піонера, активним піонером, активним комсомольцем, активним комуністом. Двохкімнатна квартира в кращому випадку, меблі такі, як всіх, і все як у всіх. Ми, ми всі різні, дякувати Богу, і ми маємо різні дарування.
Але ми повинні створювати школу для талановитих дітей. Наша освіта, наш виховний весь процес. І ми при храмах повинні давати в першу чергу розвиватися дітям, які мають таланти, таланти від Бога. І це велика праця.
Проблема тоталітарна, да? От ми дивимося, да? Біла і чорні, а люди різні. Це е, чорно-білий погляд на світ, це неприродній е, світ. Бо якщо придивитися, то виявиться, що немає білих і чорних, всі різні.
Я б сказав, що ми маємо говорити не тільки про толерування, але й про культивацію інакшості. Ось, наприклад, занепад Єгипта, на мій погляд, почався, коли звідти вийшли євреї. Якщо люди не можуть жити разом, якщо інший, не такий, як я, не може бути разом, занепад починається.
Ну,
З іншого боку, Біблія говорить про дуже важливий принцип, що більшість або консенсус суспільний, або диктатура більшості, вона завжди має бути під підозрою. Наприклад, не йди за більшістю заради зла. Дуже важливий принцип. Тому що коли є більшість і зневажаються права інакших людей, інших людей, меншин, то тут починається зловживання.
В Священном Писании, в Коране сказано, что Бог сотворил э, людей разными, то есть разный цвет кожи, разные языки, разные э, и внешне, и разными, для того, чтобы они знакомились, для того, чтобы они могли общаться, найти общий язык и э, как пример для них это. Вот в данном случае, когда мы говорим о э, отличии между людьми, э, если человек это использует именно так, как одобрено Богом, зная Божий закон, понимая, что он делает это по-доброму, не для того, чтобы отличиться, не для того, чтобы выделяться, не для того, чтобы была показуха или это лицемерие. В этом случае, когда есть лицемерие, есть показуха, есть недобрый...
но лицемерие может быть и в хорошем отношении.
Э, ну, в данном случае мы говорим, что э, если человек старается показать себя обществу для того, чтобы его заметили, для того, чтобы его похвалили и так далее, это, в этом нет э, ничего, то есть в этом нет хорошего.
То есть это
Но если человек это э, вы своими добрыми делами, своими э, хорошими поступками, своими мыслями, своими достижениями, он на самом деле движет этот прогресс в хорошую сторону и ведет за собой общество, на самом деле проявляя, может быть, лидерские качества или какие-то другие хорошие качества, таким образом он развивается. Но это, эти, эти э, достижения, это все-таки от культуры, от воспитания ребенка. Если ребенка на самом деле с самого детства воспитывали э, идти, проявлять эти качества добрые, развивать их и быть, выделяться среди людей этой добротой, этой доброжелательностью, своей культурой и своим, э, своими положительными, положительными чертами и качествами, в этом случае как раз-таки вырастает э, человек, личность, которая будет в обществе востребована, даже если на нее смотрят плохо, может быть, кто-то, может быть, кто-то завидует ей, на самом деле это двигатель э, и лидер в обществе.
Давайте визначимося, що це таке. Це е, людина, яка відрізняється від більшості, так? Так. І яскраво, якимось, яскраво відрізняється. Це може бути, вона може відрізнятися як в позитивну сторону, так і в негативну. І то, і то буде білою вороною. І насправді проблема білої ворони – це проблема е, відносин суспільства до інакшого.
Коли стає модою видавати себе за білу ворону, то всі починають грати в цю гру. І тут важливо і церквам, і конфесіям сказати своє слово, що людина має слідувати за своїм покликанням від Бога, бути справжньою, бути собою. Тобто є небезпека від диктатури більшості і небезпека від моди, коли видавати за себе можна або себе за білу ворону.
Ну, ми знаємо, в Індії, в Індії там в багатьох релігіях вважається одним із коренем зла в житті людини. Це коли людина йде не своїм шляхом.
Если человеку поставили какие-то границы и комплексы, которые ему запрещают уже, как общественное мнение запрещает переходить, то это как раз-таки проблема этого общества. В данном случае, когда мы говорим об исламе, то ни э, цвет кожи, ни национальность, ни язык не является для него каким-то пределом, который он не может уже перейти. И с другой стороны, когда мы говорим о религиозных лидерах или о духовных каких-то наставниках и так далее, то одним из, в данном случае, скажем, здесь, э, в Украине, одним из таких э, отличий э, некоторых э, людей, духовных лидеров, в том, что они не политизируют религию. Потому что большинство, к сожалению, попадают э, в эту сеть, в эту уловку. И в данном случае, когда мы говорим среди людей общих, среди общества, то, конечно же, выделяются те, которые соблюдают повеление Бога. Хоть они, они отличаются, но на самом деле искренний человек, он не смотрит на то, как на него будут смотреть, что будут на нем говорить, он будет, он знает, что это добро, он знает, что это благо, это истина, и он будет следовать ею, несмотря на то, что на него смотрят не, не совсем хорошо.
Знаєте, біла ворона – це не просто унікальна людина. Отут треба, кожен з нас унікальний. Біла ворона – це людина, яка в конфлікті з більшістю. І от тут якраз проблеми, які треба вирішувати. Це може бути людина, яка свідомо йде на конфлікт і фактично, ну, скажімо так, намагається конфліктувати з більшістю. А є людина, яку більшість від себе відторгає. І іноді це буває, скажімо так, як намагання людину, скажімо так, спасти і навіть поставити на місце, бо не кожен, кого від, відторгає від себе суспільство, правий. Але здебільшого проблема білої ворони – це е, Проблема оце намагання тоталітарного ставлення до, до іншого, до суспільства, намагання переробити іншого під себе чи під суспільство. І отут якраз дуже важливо, повертаючись знову, важливо ж справжня толерантність, справжня повага, справжня любов до іншого, до інакшого.
Но мы же не можем закрывать глаза, сейчас прошу прощения, на существование, э, Адам, сразу к тебе вопрос, э, на существование молодежных субкультур.
Да.
От хиппи еще, да, мы помним, это же уже были первые проявления панки, хиппи, все протестные движения, кто в какую обертку это все упаковывал, подавал. И до сих пор существует их достаточно много. Также это, ну, скажем, люди, которые там от татуировок до пирсингов и там все, что связано сейчас на своей внешностью, делает молодежь такое, что или это выделится, вот э, твое мнение.
Да.
Это культура или это именно выпендреж один перед одним?
Э, Есть и то, и другое. Потому что э, те, кто занимается культурой, они знают историю этой культуры, знают корни этой культуры, знают все детали этой культуры. А те, кто взяли просто смотрят на те, кто уже так себя ведут и сами себя так ведут, это уже выпендрёж, как вы говорите. То есть они не знают ничего, то есть это модно где-то там в какие-то круга. Я тоже хочу так. А на самом деле надо питаться культурой того, что происходит, знать, чем, чем это связано.
Ну, когда тебе восемнадцать лет, это еще понятно. Но человек понимает, что ему будет пятьдесят, и что с этим всем делать?
Но, вы знаете, есть люди, которые стареют э, душой, а есть люди, даже сто лет им, они не стареют, они себя чувствуют молодыми. И такие люди, они себя будут вести как в молодости. Им они солиднее, богатые, может быть, беднее, ну, э, э, очень, ну, зрелого возраста. Но внутри них живет маленький человек. Либо он не испытывал э, нас, э, наслаждение этой культуры или того, что он делает э, в детстве, и он это проявляет до сих пор. Либо ему это настолько углублено, что он уже от этого не может уходить.
Отже, деяких ворон треба лікувати, а деяким треба дорослішати, так?
Да. Рабін Олександр, а ваше відношення до от молодіжної тематики такої?
Треба поважати вибір кожної людини, але треба людину виховувати. Все починається з виховання в родині, в суспільстві. І якщо суспільство виховує роди, людину так, що вона буде приймати інако, інакшу людину, то тоді не буде проблем в суспільстві інакшості.
Мій народ, єврейський народ, на протязі багатьох тисячоліть був цапом відбувайлом. Це ще один синонім для білої ворони. Цілий народ. І ось ми правильно тут казали, для того, щоб ми були такими, як всі, нам треба було йти на два кроки попереду. Тому так багато розвивалося талантів серед єврейського народу. Але ми не кращі, ми були іншими. Іншими не тому, що ми краще, так нас сприймали.
Ну, тобто,
Але ми всі люди, створені за образом і подобою. І в кожного з нас є душа. І ми відчуваємо, це не залежить від кольору шкіри, яка в тебе душа, яке в тебе серце. В мене є друзі, темношкірі, найкращі друзі. В мене є е, друзі, е, з якими я виріс, е, вони християни, найкращі. Тобто не національність робить людину інакшою, а те, що знаходиться всередині.
мені здається, що з, час, з часом і в наш час, навпаки, якщо раніше, ну, просто засуджували, сміялись там, а зараз агресія. І це от зі школи починаючи, дивіться, що робиться зараз у мережі інтернетом, і ми можемо, ну, ці знущання там один над одним, там дівчата над хлопцями і навпаки, агресія ж з'явилась до білих ворон.
Ну, це не, це, це не тільки зараз.
І воно ж
Так, а
Це не тільки зараз, а насправді позитивним прикладом білих ворон є перші християни.
іде і більше.
Перші християни сприймали їх, ви знаєте, розпинали, вбивали, вони йшли на велику жертву.
Ну,
Але вони стали рушійною силою в суспільстві, тому що своєю жертвою, ці білі ворони, якщо так ми можемо їх сказати, вони змінили суспільство. З'явилися зовсім інші цінності, яких не було в Римській імперії, яких не було в інших імперіях. Вони внесли. І от ці всі випадки негативні, які відбуваються зараз в школі, це також через те, що з'являються нові люди, з новим мисленням. І їх не хочуть сприймати, їх ламають. Тому що от якщо взяти загальну масу, не вчитися, займатися непотрібними справами, а є ті, хто хоче навчатися. І вже велика кількість молоді зараз, вони розуміють, що їхнє майбутнє – це в навчанні, їхнє майбутнє – це в розвитку духовному, розвитку фізичному. Їм дуже важко зараз в цей період. І наше, кажу, завдання підтримати таку молодь, щоб ми їм давали шлях до свободи. З свого досвіду скажу, в школі-інтернаті для дітей-сиріт різні діти були. Але ті діти, які хотіли навчатися, вихователі, дирекція школи робила все для того, щоб вони розвивалися. Це було перше і найосновніше завдання – дати дітям повну можливість реалізувати всі свої таланти. І кожна школа повинна це робити. Дати перше Завдання школи не тільки освіта, а дати можливість реалізуватися особистості дитини. І щоб біла ворона, вона ставала прикладом для інших. Бо насправді білі ворони міняють світ. Це є лідери позитивні, які вносять в світ щось нове.
І треба захищати ось це право на відмінність, на інакшість, не тільки на свою відмінність. Треба захищати інших. Тому якщо ми захищаємо цю різну, різноманітну цілісність, тоді і нам місце буде. За минулий рік багато цитували пастора німецького Дітріха Бонхофера, його слова, зокрема, про те, що коли прийшли за комуністами, я промовчав, тому що я не був комуністом.
Так.
Коли прийшли за лідерами профспілок, я промовчав, тому що я не був членом профспілок. Коли прийшли за євреями, я мовчав, тому що я не був євреєм. Коли прийшли за мною, ніхто за мене не міг навіть слова сказати.
Мені ні до кого було, ніхто не, да, мені не поміг, да, не вступився.
Ну, больше всего, когда мы знаем об э, истории пророков, то больше всего пострадали или испытали проблемы с, в обществе, конечно же, это пророки, они пострадали за отстаивание этих принципов человечности, справедливости, достойного поведения, э, духовности. Но в, том, в то же время не можем мы говорить, что они шли на какой-то конфликт. То есть они, наоборот, пытались людям э, аккуратно, достойно прививать эти моральные, высокие такие духовные качества. И э, пророки, они уже отличные от других людей тем, что они все, абсолютно все верующие, абсолютно все соблюдающие, абсолютно это самые лучшие, это как сливки общества называем, да? Вот, поэтому э, наша задача следовать э, учению пророков, наша задача э, именно нести этот свет, свет духовности своим э, детям и этому обществу, в данном случае воспитывать своих детей такими, чтобы они воспринимали э, других людей э, с пониманием, с терпением и постарались понять, что же движет этими людьми, инакомыслящими или это инако выглядящими, что же их им движет ими, что они вот именно выделяются из этого общества.
А мені хочеться сказати, не тільки там в родині, а дивіться, парламент український, якщо не те слово сказав в пику, ну хіба це е, гарний приклад?
Культура.
А навіть коли в, е, різні релігійні течії теж виступають одна проти іншої, це теж невміння сприйняти іншу думку. І, во, і е, хтось когось називає, вони сектанти, до них не ходь. Тому що в них інший погляд. Але ми всі йдемо до Бога. У нас у всіх одна дорога.
Але треба вчитися не тільки в низах, а й в верхах теж.
Що ж, кожна людина є унікальною, і дай Бог кожному з нас зрозуміти самого себе поперед усього, пойти своїм шляхом і стати особистостю, використовуючи всі ті риси і той дух, який в нас закладений особисто, при цьому поважаючи оточуючих наших людей. І як написано у Євангелії, чому бачиш скалку в оці брата свого, коли в своїх очах колоди не помічаєш, так?
І як хочеш, щоб поступали з тобою, так і ти чини з іншими.
З тобою, то піти з іншим. Пишіть нам свої відгуки та пропозиції на нашу сторінку у Фейсбуці. Це була програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. До нових зустрічей.